Заноза Святошинського району має свій девіз. Знову цвітуть каштани, хвиля Дніпровська б'є, Київ палить ми не станем. Інші міста на це є. Перед вами сьогодні виступає третій склад команди «Заноза». Тому ж давайте привітаємо команду ще, тому що всі хвилюються, дуже хвилюються, і без вашої підтримки їм буде дуже складно.
3-4, команда «Заноза», Центр творчості дітей та юнацтва Святошинського району.
Святошинського району!
Заноза. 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 Богдане, що в тебе з рукою?
Та ось занозу загнав.
Заноза! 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 О, заноза!
Ось нарешті прийшов той час, що ми раді бачити усіх вас.
Знали нас, знову ми разом з фестивалем зводимо зірки. Глядач на місці, журі також. Час розпочинати наш дебош. Будем розважати і танцювати. Настрій будем всім вам підіймать. Заноза тут, заноза там. Радість подаруємо всім пожежникам. Усмішки ми даруємо вам. Раді виступати навіть по ночам. Заноза!
Ми найкраща служба порятунку.
Ми.